Азіати, африканці та європейці з'їхалися до Львова вивчати українську мову. З трьох десятків іноземців є такі, що вже щебечуть українською. Решті на опанування азів вділили три тижні.
Три десятки іноземців з Європи, Африки та Азії приїхали до Львова, аби вивчити українську мову. Такі літні школи є при католицькому та франковому університетах, де заняття поєднують із відпочинком. Попри різні методи навчання, національні особливості вимови залишаються.
Наприклад, росіяни не можуть вимовити паляниця. Японці не вимовляють літери Л. Тобто лялька вони вимовляють як рярька.
Чому за три дев'ять земель приїхали, аби вчити саме нашу мову? Мотиви різні.
Мені цікава Україна. Чому? Та бо я дуже люблю футбол, а мій улюблений гравець Андрій Шевченко.
Закохалася та не в українця, але в Україну.
Жустін, або на вітчизняний манер Юстина, каже про Україну до першого знайомства знала так само мало, як і її французькі друзі. Тож тепер відчуває обов'язок по приїзді розвінчувати хибні європейські асоціації.
Кажуть, о, то Росія. <laughs> Я кажу, ні, це не Росія. Ні, ні. Просто це. Для них це таке, такі радянська, радянська країна і все, більше нічого. На жаль.
Лише завдяки любові до України Жустін опанувала мову всього за кілька місяців. Швидше, аніж декотрі наші політики чи пересічні громадяни. Викладачі літньої школи переконують, навіть за три тижні, скільки і тривають заняття, більшість цих іноземців українською теж почнуть щебетати. Добрий стимул і самим українцям власну мову підівчити. Аліна Брода, Максим Гнип, Погляд дня, телеканал ЗІК.